Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Після рекордно теплих вихідних дізнаємося, якою ж буде погода на початку квітня і коли розсіється пил над територією України. Отже, в нас на цьому тижні буде відбуватися зміна повітряних потоків. Часом очікуємо, що вже будуть в нас короткочасні дощі різної інтенсивності по території України, а температурні показники будуть знижуватись. Від завтра до території України із заходу буде наближатися атмосферний фронт. Саме він сприятиме вимиванню пилу з атмосфери, який зараз знаходиться на території України. Тому опади будуть з цього фронту спочатку вночі у Карпатах та на Закарпатті, потім в денні години вже у всіх західних областях, а також невеликі можуть бути короткочасні дощі по північних областях України. Також зверніть увагу, що в цих областях, які я перерахувала, можуть бути грози. Решта території завтра переважно без опадів. Починаючи з середи, практично вже по всій території України будуть локальні короткочасні невеликі дощі та окремі грози. Повітряні потоки на території України будуть змінюватися. Зараз вони переважають південні і впродовж наступних кількох діб зміняться на західні швидкості 5-12 метрів за секунду. Зверніть увагу, що 2 квітня в Україні, крім сходу, а 3 квітня місцями в західних та північних областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду, а на високогір'ї Карпат 25-30 метрів за секунду. Температурні показники завтра будуть ще доволі високими. В нічні години 6-14 практично по всій території України, а в день 20-27 градусів. Дещо прохолодніше на узбережжі морів, на Закарпатті та Прикарпатті там 13-18. Починаючи з середи, очікуємо на певне зниження температури. В нічні години вона становитиме плюс 3, плюс 10 градусів, а в денні 12-17. Лише на півдні та сході ще в денні години до 20 градусів прогріється приземний шар повітря. Зверніть увагу, що в четвер по північних областях вдень дещо нижча температура, всього 8-13 градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.